Друзі, всім привіт! У нас черговий випуск Double Dribble з нашим постійним подкастером, нашим постійним гостем Миколою Кірсановим. Зайвого представлення вже, я думаю, не потребує, так, для людей, які дивляться Double Dribble більш-менш регулярно. Коля, привіт.
Ти підвищив мене зараз у класі, да?
Так, так, ну вже елітний, елітний, елітний дивізіон вже.
Так назвав мене, це дуже приємно. Ну, в мене має з'явитися зараз такий рум'янчик десь на, на щічках.
Ну, ну ще зарано. Драфт – це завжди подія особлива, і для тебе, ось ти знаходився зараз в Сполучених Штатах, ти був в офісі, слідкував за цим, цим процесом. Я впевнений, було цікаво, так, і чим тобі цей драфт ось дві тисячі двадцять третього року запам'ятався найбільше, які у тебе враження?
А, по-перше, запам'ятався новим, <clears throat> новим досвідом, який я вважаю дуже крутий, дуже цікавий. А, знаєш, побути за лаштунками агентства, послухати якісь там перемовини і так далі, і просто послухати якісь коментарі спеціалістів, які в цьому бізнесі вже давним-давно крутяться і працюють на вищому рівні. А це було дуже цікаво. І, знаєш, це ж в цьому сезоні в мене, як, ну, можна сказати, другий драфт був драфт жіночий, і зараз е, чоловічий, і там, і там були представлені якісь наші гравці.
Угу.
На жаль, хлопців не обрали, але не було так багато е, гравців. Е, був тільки, ну, можна сказати, один, який претендував на другий раунд, його не обрали, е, Малакай Сміт з Гонзаги, але наразі він підписав, підписав контракт з Portland Trail Blazers, тобто він навіть не був обраний, але підписався, ну, буквально наступного дня.
Угу. Від, відразу, відразу таке відзначимо, так? Ваші гравці мають на увазі вашого агентства.
Агент, да, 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 я, я це, да, да, да.
Сичик менеджмент.
В нас ще був один гравець, ну, я не буду зараз називати там фамілії і так далі, якого зняли з драфту. Будемо дивитися, що буде наступного року.
Угу.
Про нього ні, ніхто не знав, і тут він так замаячив на радарах завдяки роботі агента, і його так представили, він зацікавив деякі, деякі клуби і зацікавив одну людину. Я скажу так, що ця людина Hall of Famer, і цей хлопець йому дуже сподобався, але так як його ніхто не знав, ну, я думаю, що наступного році, наступного року у нього буде більше шансів.
Угу. Ну, ми не можемо все ж таки повз Вембаньями пройти ще раз, так? Людину обрали під першим піком, очікувано, все, як і мало бути, Сан-Антоніо Спьорс. Але медійна присутність Вембаньями перед цим драфтом була шаленою, звичайно, і за декілька місяців до цього, протягом всього року. І ось зараз, коли він приїхав у Штати, він побував усюди, де тільки можна. Ось які у тебе враження від Його цієї медійної присутності, що він насправді був в кожному екрані, кожному радіоприймачі, кожному подкасті і так далі. Ось настільки відчували, що реально він усюди перед цим драфтом.
Ну, так і, так і має бути. Ну, це, ця картинка, це яка вона, ну, вона продається. І це, я ж кажу, це ж таки, така найбільша рушійна сила якогось там вистроювання бізнес-проекту. По-перше, що я можу сказати, десь за два дні до драфту, десь чи в Інстаграмі, чи в якомусь там Ютубі на цих short reels, е, вискочила його там частинка його інтерв'ю з кимось, я не пам'ятаю, якийсь подкаст, може Джей Джей Редік.
Угу. Він Джей Джей Редіку дав велике, так, найбільше інтерв'ю.
Да. Слухай, я настільки вражений а, його там і англійською мовою, і як він розмірковує, і як він відповідає на всі питання. Це настільки круто, коли людина підходить до драфту, до вже там наступного свого найвелич-, най-, найбільшого кроку у своєму житті, а, настільки підготовленою всесторонньо.
Угу.
І як
Там в голові повний порядок, все на місці. Все на місці.
Так, так, так. Це ж, це ж дуже важливо, як, як, як вони дають інтерв'ю. Це дуже, це, це, це все важливо. Тому що, ну, якщо ти не будеш медійним, знаєш, ну, тобі буде нава-, набагато складніше давати, там, ну, навіть підписувати якийсь е, спонсорський контракт. Якщо ти не медійний.
Угу.
Ти можеш бути там крутим, ну, допу-, ну, припустимо, там не там, не
Ну, Йокіча немає, Йокіча немає інстаграма, немає контракту жодного там з Nike і так далі. Людина своє життя. <laughs> Да.
крутий приклад. Кру, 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 найкрутіший приклад, да. Я хотів, знаєш, там сказати про якихось там середніх е, гравців, але зараз найкращий спортсмен, найкращий атле, е, баскетболіст світу, і він...
Атлет, атлет так собі, але баскетболіст точно <laughs> краще.
Ну да, да, ну ти, ти, ти мене розумієш.
Да, да, да.
Ну тобто, і ця медійність, вона має бути. І я знаю, що навіть, навіть ще до драфту це ж було вже очевидно, що Віктор буде обраний першим, і навіть у Спьорс розпочалися деякі там перестановки.
Перестановки в клубі.
Угу. Угу. Задля того, щоб...
У тебе особисто які очікування від першого сезону? Які цифри? Як ти думаєш, що це буде ось у нього в цій команді, в цій лізі, в, цій, в цьому регулярному чемпіонаті?
Я думаю, чесно кажучи, я думаю, от, от, от якась така думка промайнула, що а, вразити всю публіку більше буде шансів у Скута Хендерсона, ніж у нього. Тому що у Вік, від Вік уже, да.
Величезні очікування вже відразу. А Скут Хендерсон?
Тобто, якщо ти не будеш там, типу, одразу забивати тридцять балів, то, типу, ну, ви кажете, що він там має бути найкращим у світі за всю історію.
Да, да, да.
Можливо, це буде. Я думаю, що це не буде якийсь там вау-ефект а-ля, а-ля тридцять балів, п'ять блокшотів, дванадцять підбирань.
Угу.
Я думаю, що це буде все нижче.
А, але, ну, в-, я думаю, що в районі там двадцятки своєї, там сімнадцять балів він буде набирати, десь так, такий у мене прогноз.
Ну скільки? Давай, давай прикинемо цифри. Угу.
Десь так.
Інтрига була, інтрига була якраз другому, другим і третім піками. Так, Брендон Міллер, Скут Хендерсон. Якось протягом сезону Скут начебто мав бути другим, але потім історія змінилася. Як ти думаєш, чому Шарлотт все ж таки обрала Міллера, так, і не взяли Скута? Реакцію фанів Шарлотт ми тут ставимо зараз.
Ну, Скут Хендерсон просто захотів попрацювати з Пухом Джетом, його наставником по, по Ignite команді.
Ну, це зрозуміло.
Я не знаю, але я, я не буду там казати, що я щось там дуже сильно розумію, але мені було б так е, прикольно, якщо це дійсно було б правдою. Знаєш, ну, коли взяли Пуха на роботу в Портленд, я думаю, що це якось не випадково. А, я знаю його там, я знаю, що його, в нього є там зв'язки з Портлендом.
сто відсотків.
По-перше, він працю-, а, він грав в коледжі у Портленді, а, він любить це місто.
Ну, Скут виглядає дуже готовим таким, ну, фізично точно гравцем для ен бі ей. Скільки там йому, дев'ятнадцять чи вісімнадцять років?
Окей, прикольно.
Він фізично просто неймовірно розвинутий. Ось, до речі, Скут, mm-hmm. так, Скут гратиме у Портленді. Про Міллера, так, він же гратиме у Шарлотт. Шарлотт команда нам теж цікава, тому що Свят там минулий сезон відіграв. Ну, і він мені в інтерв'ю, зокрема, розповідав про те, що він, звичайно, хотів би залишитися в Шарлотт, і є шанси, що він може залишитись у Шарлотт. Так, таке пряме питання. Ти готовий, ти хотів би залишитись в цій команді на наступний сезон?
А так, звісно, я думаю, це а, тут я провів кращий сезон статистично по, а, по статистичним міркам в, в ен бі ей, тому і мені тут дуже подобається, тренера всі до мене добре відносяться, а, дуже добрий, дуже добре місто, тихе, спокійне. І а, так, я, я, мені було б дуже приємно тут.
Угу. Ну, і шанс такий є, так, що ти можеш...
А я думаю, так, є ще.
Як ти думаєш, ось як ця історія з виборами, з піками Шарлотт Хорнетс може позначитись на долі е, Свята як вільного агента? Ну, там, там ще був шутінгард Нік Сміт, так, зараз піддивляється тут.
Ось я про нього більше хотів сказати, знаю, що він більше так, як на його позицію, і тут, ну, я не знаю, як.
Да. Да.
Він, ну, е, кінець там першого раунду, двадцять сьомий чи двадцять сьомий, да, наче він?
Да-да-да. Да, да.
То чувак з Арканзасу, ну, типу, знаєш, якщо брати якісь там правила, що ось там задрафтований, і маємо давати йому час якийсь, але е, я так дивлюся позитивно на ці всі моменти, тому що зараз е, останнім часом ен бе а драфтує багато дуже вісімнадцяти-дев'ятнадцятирічних хлопців. Багато з них відправляють, типу, в G-лігу. Як цей Пейтон Вотсон у Денвері, знаєш, перший раунд, він там щось забивав три очки в ю сі ел ей, це ж також був мій клієнт, я з ним працював багато з Пухом в Каліфорнії.
Угу.
І єдине, що, знаєш, у цьому випадку я не бачу, як Хорнетс наступного сезону зможуть а, претендувати на якісь там високі місця, чи навіть на якісь, тобто у них є молоді гравці, можливо, знаєш, буде такий якийсь момент, що типу, ага, ну давайте інвестуємо в майбутнє. А з приводу Свята, знаєш, все ж, все ж він вже як свій гравець, його вже може там пере-, підписувати як на ці там права Ларі Бьорда, тобто вже не так, що він, знаєш, не нами задрафтований, там другий раунд чи щось таке, а він вже, знаєш, довів, що він може робити.
Угу.
Тут вже, я думаю, що, можливо, не ці молоді гравці, а наступна ситуація там з Хейвардом чи з Убре, залишають, не залишають, треба нам витрачати такі гроші на гравців, які, в принципі, зараз нам вже е, там такого там супер якогось командного результату не дадуть, що ми там зможемо там потрапити у плей-офф. Тобто, ну, тут треба буде дивитися більше на е, ці моменти, ніж на цей драфт, який відбувся. Я так вважаю.
Угу.
Суб'єктивна думка.
Ну, повернемося ще до свята. Щодо драфту ще, хто тебе, ну, можливо, не вразив, так? Ще ніхто не вразив. Вразити можна було тільки костюмами поки що. До речі, щодо, щодо костюмів, так, ну це, це ем ві пі драфту в цьому плані точно.
Костюм Грейді Діка. Костюм Грейді Діка. Грейді Дік надягнув цей червоний піджак. Він знав, що він іде у Репторс, знаєш. Я знаю, що, я знаю, що ну, декілька, ти, там, ти там знаєш за там, годину, півгодини ти можеш знати, там, обирають тебе, не обирають, чи там можливі ситуації, коли клуб телефонує, каже, чуваки, вибачте, але ми там щось дізналися, щось трапилось, ми його не драфтуємо третім, чи там п'ятим, чи сьомим.
Мгм. Хто, можливо, тобі подобається, так, з хлопців, кого нижче обрали, там, не топ три, не топ п'ять, за ким ти слідкував, з ким ти працював?
Я тобі, я тобі скажу, я тобі скажу, знаєш, цей, коли вибра-, вибирала Оклахома, вони вибрали Дерека Лайвлі, big man з Дюку, наче, да? Такий худий дуже. Я такий сиджу, думаю, ну Оклахома, що ви робите?
Так, так.
Ну, ще, ще один сірник, типу, знаєш, ну зараз це хочеш не хочеш, да, всі там а, обирають гравців якихось мобільних, але все одно найуспішніші команди зараз з якимись класичними ну, великими.
Ще одного. Да.
Знаєш, типу, ну як ви будете захищатися там з Йокічем, Янісом, Лопезом чи Ейтоном і так далі. І потім, коротше, його обмінюють у Даллас, і я такий: опа, пазл склався. Типу, Лука Дончич не дуже любить захищатися, а тут в тебе є чувак, який там сім один, два і чотири блокшоти за, за, за ігру.
Угу. Угу.
І він без лоу-посту, без нічого, але він дуже крутий, тип, типу pick-and-roll player, там, ну, alley-oop, довгі руки, ну, я думаю, лягло.
Ну, те, те, що для Луки потрібно, зокрема.
Типу, не треба ділитися м'ячем у лоу-пості, ти все одно з м'ячем постійно, ти граєш собі свої пік-н-роли, в тебе є чувак, який стрибає вище неба і який ще там блокує всі твої провали у захисті. Вразив ще, якщо ти питаєш, вразив, вразив цей, а, як Брендін Подземський, е, хлопець грав в Іллінойсі, забивав один точка чотири очка за, за гру, перейшов в університет Санта-Клару і задрафтований дев'ятнадцятим в Golden State Warriors.
Угу.
Чувак такий сезон видав, там дев'ятнадцять з по-, з чимось балів, майже десять підбирань, а, три, чотири, чотири, три і вісім асісти. Ну, дуже прикольно, знаєш, мені таке, знаєш, от, от такі якісь історії для мене були там відкриттями, мені цікаво буде слідкувати надалі за кар'єрою таких гравців. Кейсон Уоллес, цей, кот-, котрий був обраний Далласом, котрого, на котрого обі-, обміняли Дерека Лайвлі, а, дуже атлетичний такий, е, комбо-гард, який може там захищатися, таке, так, така кількість блокшотів, перехоплень, прикольно буде понаблюдати за ним.
Угу.
І, ну, напевно, Кріс Мюррей, брат Кігана Мюррея, за ним також, він також іде в Портленд.
Угу.
Е, я думаю, буду, буду слідкувати. Ще один такий прикольний момент, що от, але с-, сьогодні я побачив в Інстаграмі, що не було обрано жодного топового великого гравця п'ятого номера.
Хоча, здавалося б, зараз тенденції диктують інакше мову, да.
Там, да, з Гонзаги, і там, типу, е, новачок року, там Conference Player of the Year, і, коротше, три, три великих, там, з Гонзаги і ще звідкись, і їх не обрали а, на цьому драфті. Тобто все ушло гарди, якийсь атлетичний один.
Йокі, Йокі, Йокіч все, все одно не переконав, бачиш людей.
Да, да, Лайвлі це, і що ще? Ну і тупо форварди, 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 все форварди.
Ну, всі продовжують ставити на універсалізм.
Подивись, яка кількість.
На
Ну, хочуть зробити модель Торонто Репторс, типу, понабирав.
да, де п'ять двометрових людей бігають.
Да, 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 з трьохметровими руками.
До речі, щодо Пуха, так, і збірної України. Ви розмовляли з ним про війну, про Україну? Чи цікавиться він, чи слідкує він за тим, що відбувається у нас?
Постійно, постійно. Я тобі більше скажу, коли ми їхали, коли я їхав з, з останнього вікна, він дивився наші ігри, він мене попросив, щоб я, я йому прапор привіз. І я пішов у Лебедєва, взяв прапор, з яким хлопці виходили, приніс Пуху.
Угу.
Коротше, це ми зустрілися з ним зараз у Чикаго на драфт-комбайні, і ми стояли, і перше, де мій прапор?
Угу.
Я, типу, чувак. І дістаю, ми у холі, куча людей, я дістаю з цього, з рюкзака, він його на плечі, і, коротше, цей вечір він там кружляв по готелю а, з прапором України.
Коля, ну і ще щодо Олексія Леня, так, і Олексій, і Свят, вони без контрактів, про Свята ми трохи поговорили, про Льошу теж цікаво, він Насправді, можливо, навіть для когось неочікувано, але він отримав такий важливий ігровий час у плей-офф проти Warriors, пограв і пограв, як на мене, я думаю, всі погодяться, так, доволі корисно відпрацював свої хвилини. Зараз він без контракта. Яка у нього ситуація, яка у нього історія, чого чекати в це міжсезоння?
Ну, він тільки відсвяткував свій, свій день народження, то хочемо його ще раз привітати.
До речі, так.
Це по-перше, а, до речі, да, і, ну, ми вже колись казали, знаєш, що, типу, статус ветерана, який може там ділитися досвідом з молодими гравцями, але ця ситуація, що його основного конкурента на позицію зараз відправили з клубу, не трейданули, а типу вейв, це дуже круто.
Рішон Холмс. Так.
Да, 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 це дуже круто. Я дуже сподіваюся, я не знаю, це також моя суб'єктивна думка, і те, на що я сподіваюся, що він зможе, що вони, можливо, знаєш, подивилися, що добре, ми були там якимось там крутим претендентом, і Льоха нам дуже допоміг у плей-офф, але, можливо, ми його там трішечки запізно почали розігрувати. Нам треба результат, нам не треба зараз там, типу, когось розігрувати. Ми е, показали в чемпіонаті, що ми конкурентоспроможна команда, і давай, що нам не вистачає для там плей-офф. Для вас, для плей-офф не вистачає такого-то захисту, такого-то, такої, такої-то ротації, таких хвилин там для умовно Сабоніса і чи там для Алекса. Ну, нехай буде так, я дуже сподіваюся.
Так, ну слухай, ну багато цікавого відбувається і за межами драфту, і, звичайно, це трейди, перші трейди цього міжсезоння. Почалося це з твого старого знайомого, ну, так би мовити, Бредлі Біла. Ти працював у Вашингтоні, і наскільки для тебе був неочікуваним, наскільки для тебе був цікавим ось цей перехід в рамках трейду Бредлі Біла саме в Фінікс, де він об'єднається тепер з, з Девіном Букером, Кевіном Дюрентом, і всі гроші світу вони в Аризоні тепер зароблятимуть.
Бредлі Біл. А, з приводу Вашингтону, знаєш, коли звільнили там Томі Шепарда, да, джі ема, президента, який мене привів в команду, знаєш, я можу зараз вже гадати на них, так, так що е, за, за два дні до мого, за два дні до мого інтерв'ю з ним.
Джема. Будь ласка.
Мені таке здалося враження, що при всьому при тому, що можемо щось казати, там підібраний великий талант, е, вони без травм зіграли всього, всього тридцять п'ять ігор разом, якщо брати там, ну, основних гравців Кузьма, Бредлі, при тому, що у Бредлі Біла, да, у Бредлі Біла, ну, набряклі, набряклі коліна були, типу, постійно на тренуваннях.
Так. Порзі. Угу.
І, типу, він там не тренувався, процедурки і так далі. І ти такий дивишся, а в нього ще чотири роки і скільки там двісті з чимось мільйонів доларів. Ну, типу, якщо взяти на гру,
І у нього є, ну, як пишуть, так, в контракті ця історія, що він може блокувати трейди свої.
якщо взяти по грошам просто, то в нього, типу, найбільший контракт. Якщо взяти е, розділений на роки, то в нього третій контракт у лізі. І в тебе третій контракт у лізі, в тебе є Там умовний Порзінгіс, умовний Кайл Кузьма, які зараз після цих цифр, ну, Порзінгіс просто, ну, на нього дуже приємно, за ним дуже спри-, приємно спостерігати е, в житті, на майданчику. Ну, це, ну, супер талант. Я більше скажу, навіть така зірка, як Айнарс Багатський, сказав, що я спитав, хто найталановитіший гравець Латвії? Айнарс сказав, ну, нас було небагато, але навіть він признав, що Порзінгіс, це, типу, да, ну, він дуже крутий. Потім приходить, ну, приходить новий джі ем, ну, по-перше, тобі треба так будувати команду, по-друге, тобі треба е, також собі дати якийсь там час, що окей, в мене зараз є три-чотири роки, що мене ніх-, ніхто не звільнить, якщо я зараз там продам цю модель перебудови. Але я знаю, що, ну, е, джі ем було звільнено, звільнено за, ну, типу, не вийшли у плей-офф два роки підряд.
Да. Для Фінікса, як ти оцінюєш цю історію з Білом, Букером, Дюрентом і Ейтоном? І більше нікого немає, і грошей більше немає, щоб людей підписувати.
Та гроші є, там є варіанти, але, коротше, подивимось. І, ну, там, да, грошей типу якось немає, але все одно є, є варіанти. Ну, вони, ну, ну, вони ж не, не ідіоти зараз там платити сто шістдесят три мільйони доларів.
Угу.
І наразі, якщо в тебе є, ну, на, від одного до чотирьох такі чуваки, які можуть проти-, протащити всю, весь майданчик і забити, і трьох, і асіст віддати, і все, і, ну, тобі треба буде поважати кожного гравця, який виходить на майданчик. Тобто Бредлі Біл, можливо, якраз для цієї моделі лягає трішки краще, ніж Кріс Пол.
І ще один цікавий трейд. Так, Порзі поїхав до Бостона в компанію до Джейсона Тейтума та Джейлена Брауна. Маркус Смарт поїхав у Мемфіс. Серце та волосся Бостона поїхало тепер в штат Теннессі. Порзінгіс буде грати в Бостоні. Як тобі ось ця історія?
Ну, казалося б, знаєш, що віддають такого крутого захисника, як е, з Бостона. І... Але е, є такий прикольний факт про Порзінгіса, що через нього і через Деніела Гефорда найнижчий е, відсоток реалізації з-під кільця.
Угу. Бачив такі цифри.
Тобто десь, можливо, вони, десь, можливо, вони там втратили на периметрі, але зацементували трішечки фарбу. Тобто розміру додавалось. І плюс, ну, я ж кажу, його
Ну і в нападі побільше опцій тепер.
чувак, це просто, да, несопоставимо. В його універсалізм у нападі, це дійсно, коли він отримує м'яч, і дай Бог, щоб він відкатував, знаєш, цілий матч на рівні. Якщо б було б так, то він мав би забивати, напевно, шістдесят очок у середньому. Якщо, якщо б він грав там у третій четверті, чверті, як у першій чи другій.
Типу, у кожній команді, яка дає якийсь такий крутий результат, в них є якісь такі люди, які вміють працювати, які якраз цементують і які можуть цю культуру, знаєш, принести цю культуру у роздягальню. Ну, можливо, він буде якраз такою людиною.
Мгм.
Якщо подивитися клуби як Бостон, Майамі Хіт, Сан-Антоніо Спьорс і не так багато інших, де, типу, в них такий костяк, і костяк фронт-офісу, і тренерського штабу не змінюється роками.
Мгм.
Тобто в них дійсно є ця культура.
Мгм.
І якщо ти виходиш з організації з культурою, з такою, як там в Бостоні, Спьорс чи, що ми казали, Майамі, ну, кажу, такий плюсик собі став у резюме, і відсоток отримання наступної роботи трішечки підвищується, знаєш. Я думаю, що на майданчику, на майданчику точно так же. Вони бачать, як працює успішна організація, і такі люди просто необхідні у системі. Ну, я думаю, що зараз через два тижні такий буде, як, як воно називається на модному, дисклеймер, коли, е, що скоро ж їду у літню лігу, і там буде багато цікавого, я скажу так, навіть під українським прапором.
Так. Мгм.